Дня, ви на моєму каналі, на каналі RAI PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І в роботі колода «Відьма щодня» у нас сьогодні. Дістала старенькі колоди, на яких давно не працювала, щоб змінити поток трошки. Так, подумайте про себе, про свого партнера і будемо дивитися, що він думав про мене сьогодні. Поїхали. Хто ви? Дві карти хоче. <clears throat> Угу. Хто ваш партнер? От зараз буду аж прямо аж розцвіту. Угу. Угу. Поїхали, що між вами? Думки, почуття та дії. На дні колоди сімка кубків каже про те, що хтось із вас знаходиться в ілюзіях, а можливо, хтось покинув все і починає нарешті виконувати свої бажання. <clears throat> Так, поїхали. Хто у нас ви? Я буду казати так. Ви людина, яка дуже багато віддавала. Ви тут зараз в енергії імператриці. Знаєте, от як от навіть просто подивитися на ці карти, здається так, що ви от віддаєте, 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 потім думаєте, та навіщо воно мені треба? Закриваєте холодно стосунки, прощаєтеся, обнуляєтеся і нарешті починаєте, от сад починає над вами квітнути. Начебто ви починаєте не тільки <clears throat> віддавати, коли вами користуються, коли ви не отримуєте взамін навіть теплого слова, розумієте? І ви отак от прям з облегченням, от тут карта нуля каже про те, що я легко йду, не знаю, куди я йду, але мені так від цього класно. Я знаю, що ця мітла мене понесе, я знаю, що мені буде краще, чим було, і ось нарешті ви в енергіях імператриці, тобто ви достойна благості. Розумієте? Ось ви тут прям кайфуєте. Зараз ви пройшли тяжкий етап, і зараз ви починаєте прям таки кайфувати. Достойна найкращого, чесно, сама, сама крута дівчинка у мене. Хто ваш партнер? Ваш партнер, дивіться сюди, людина із сім'ї. <clears throat> Дві карти сім'ї, десятка кубків, десятка пентаклів. Він в благосних енергіях доволі таки. І він у нас іде, тут у нас королева кубків. Тобто, можливо, це якась жінка, але жінка з вашої сім'ї. Це хто це? Шістка кубків. Людина з вашої, яку ви дуже довго знаєте, яку ви, ну, звичайно, з сім'ї вашої, звичайно, ви знаєте її не 2 дні. Людина в благосних енергіях. Знаєте, як... Але тут чомусь по карті імператриці, якщо ми балакаємо за статус, тут ви навіть можете бути старше або, навпаки, берете на себе більше обов'язків, ніж ваш партнер. Тут, навіть якщо це хлопчик, це хлопчик у жіночих енергіях, в емоційних енергіях, кубкових, чутливий партнер, знаєте, як чутливий, емоційний, проживає життя через емоції. При тому всьому в благості, в сімейній абсолютній і в фінансовій також. Не знаю, хто це. Можливо, в когось це мама, можливо, донька в когось. Розумієте, що між вами зараз? Між вами зараз якесь противостояння, ви начебто міряєтеся силами. Хто кого подолає. Дев'ятка мечів каже про те, що стани тривожності, стани безсоння, стане це між вами таке, що стане, знаєте, як начебто сонце встало, а я ще навіть не заснула, я ще навіть не лягла спати, я не можу заснути за всю ніч. Ви перебираєте якусь інформацію, можливо, щось читаєте, можливо, щось, не знаю, от ви щось шукаєте, якісь, можливо, шукаєте якісь докази чогось. Шукаєте якусь інформацію, не знаю. Цим самим кожен із вас начебто намагається перетягнути одіяло на себе, або навіть, знаєте, як захистити. Хтось намагається захистити або сім'ю, і при цьому всьому проявляєте силу, тобто приобретаєте значимость яку, розумієте? Так, для того, для благості в сім'ї. Угу. Кого ви сюди загадали? Давайте глянемо, що ще між вами. Нічого поганого не бачу, бачу тільки багато документів, якийсь захист свого чогось і силу. Тобто там, де треба проявити характер, стійкість і мужність. Що ще між вами? Вісімка пентаклів, праця якась, король кубків і дев'ятка пентаклів. Між вами якийсь чоловік. Можливо, чоловік, знаєте що, можливо, між вами ще якісь робочі моменти. От щось там чомусь так іде. Тому що тут ви прям таки вкладаєтеся. Король кубків, знову ж таки, можливо, це він, давайте запитаємо, це той самий? Так, звичайно, ось у вас королева кубків, король кубків, це він в одної і той же іпостасі. Тут він вийшов чоловіком у вас. І от тут кажеться про те, що, знаєте, має таке почуття, начебто ви вкладаєтеся, вкладаєтеся, а він повністю кайфує. Не знаю, будемо зараз дивитися, дівчатки. В нього тільки емоції, а у вас тільки тяжка праця заради благополуччя сімейного. На дні колоди король пентаклів каже про те, що це ваш стабільний чоловік. Поїхали. Думки про вас. Думки, що він думає? Дівчатки, тут у нас... Що він думає? Він думає, що, знаєте, якщо непогано таки ви справляєтеся, що все у вас виходить, тільки, знаєте, не розуміє, чому ви це все відсікаєте. Чому ви відсікаєте чи відсікли? От, начебто, з його поняття, там ви ж були в абсолютній благості, що вам ще не вистачало. А він думає, що сталося, чому туз мечів і десятка мечів, чому кінець, я не розумію. Оце він так думав, все ж було класно. Можливо, в нього і було класно, да? А у вас, можливо, і не дуже. Він для нього, начебто, у вас все виходило, все получалося, хазяйка собственної житті, робила, як хотіла. Угу. Що ще він про вас думає?
Він, дівчатки, не розуміє, чому ви його повісили, такого значимого, такого важного і такого людину, яку ви знаєте. Чш, котики, тихенько, тихенько, не балуємося. Він не розуміє, чому ви. Що може бути не так, якщо все було так класно? Тобто ситуація зависла. Він розуміє, що він вас дуже давно знає, і знаєте, як він думає, як ти могла так поступити, ти ж мене так довго знаєш. І зараз він почувається, знаєте, в чому? В карті жадності він сидить на своєму сундучку, боїться потратити якусь лишню монетку, можливо, навіть вам на якийсь презент. І думає, він просто в недоумении, що случилось, чому що не так? От чому? Він думає, що не так? Далі, ще. Людина знаходиться в ілюзіях саме. В таких ілюзіях, що він не розуміє, знову ж таки, він, знаєте, як конфліктує, намагається зібратися з думками, що він може зараз зробити, і при тому всьому нічого не хоче. От розуміє, що треба щось зробити, але він не знає, нема в нього енергії на те, щоб щось зробити. І це все по праву. Значить, заробив, дівчатки. Розумієте? І хлопчики також. Далі. Думки, почуття до вас. Давайте подивимося. Почуття, дівчатки, він обесточен. Він розуміє, що треба рухатися до вас, хоче повернути вас в своє життя, але десь тут навіть у нього є вибір, він розуміє, що так як було, не влаштовує вас, а так, як хочете ви, йому дуже важко. Ось дивіться сюди. Він без ресурсності, він розуміє, що, мабуть, щось поламалось таке, як кажуть, що, мабуть, не так багато я й старався, мабуть, свято моє закінчилося. Він розуміє, що треба рухатися, але йому це дуже-дуже тяжко дається. Давайте запитаємо, чому йому так важко? Я знаю чому. Тому що він зовсім не брав обов'язків. Він тільки брав блага від цієї сім'ї. Тут у нас ви майстриня. Розумієте? Чому йому так важко? Тому що, знаєте як? Тому що треба, от по справедливості, кажуть, він це заробив. І туз кубків, от тому що, знаєте, як треба шукати вихід. Про що туз кубків? Про те, що розбите серце. Кажуть, що більш нема цього наповнення у нього, розумієте? Більш нема. Він звик так, наскільки, що ви наповнюєте його серце, а зараз у нього це закінчилось по справедливості. Розбите серце в підказках. І він розуміє, що треба шукати якийсь вихід, але як це робити, він, ну, ще не знає, ще він озирається, ще він думає. Розумієте? Далі. Почуття. Почуття. Покажіть нам кубки. Я хочу почуттів. Ні, дівчатки. Оглядається на старе, знаєте, розуміє, що треба рухатися, розуміє, що ви прекрасна, але розуміє, що він наразі в ілюзіях. Так, і карта смерті, що закінчився якийсь його легкий етап життя. А ви прекрасна, він це бачить.
Знаєте, як от ще раз скажу на цю карту, подивіться на карту смерті. Кажуть про те, що отут ось лишилася одна із, як це українською, вірьовка, не знаю, от мотузка. Із мотузки одна ниточка тримає його від того, як у нього все було класно, і від його кінця. От розумієте? І він ще, от, начебто по цій карті, він ще навіть може повернутися. І він дуже хоче повернутися на оцю ниточку, щоб воно нічого, щоб не поставити, щоб це все не розрушилося. Я не бачу почуттів, вибачте. Далі, ще. Мечі, дівчатки, закривається, холодний, п'ятерочка пентаклей, почуття. От знаєте, як, не знаю, привик, щоб йому приносили на подносах. Ви також закрилися, молодець. <clears throat> От знаєте, підняв меч і, типу, вважає, що я цього достойний. Але насправді то дивіться, привик, що йому все на підносах. Зараз в п'ятірочці пентаклів без ресурсності фінансовій. Знаєте, як нічого не може зробити з тим, що відбувається. Страждає, звичайно. Страждає, але от таке почуття, начебто, знаєте, як гонор свій ще не поубавив. Розумієте? От вважає ще, досі вважає його, що в нього все, що він в стабільності в якійсь, згадує свою стабільність. Так. Знову ж таки, двойка мечів знову випадає про те, що от карта колихається. Розумієте, хоче, думає, як правильно поступити у вашу сторону, роздумує. І поступає наосліп, до речі, глаза зав'язані, буде поступати так собі. Так, лицар жезлів розуміє, що треба рухатися, що треба проявлятися заради сім'ї. Отут така карта сім'ї, і от буде проявлятися, знаєте, як лицар з кубками, з влюбленістю, з тим, що ти моя сім'я, з поніманням того, що треба, а ви ось як дракон будете сидіти і захищати своє. І страшно йому, знаєте, як озирається. Страшно йому, що як ви будете реагувати на це. Угу. Так, дії до вас. Як буде все-таки рухатися? Дівчатки, буде. Дивіться сюди. По дитячому. Розкажу спочатку. Спочатку він розуміє, що треба діяти, тому що так як є вже не треба, вже йому так важко, вже він так засидівся, ресурс истончен. Далі, по пажу жезлів. Паж жезлів — це, знаєте, як, от як вам сказати, це, я казала одній клієнтці, ідеальний друг і ідеальний ворог. От він, якщо він про вас дуже багато знає, то це і подивимося, буде діяти як імператор, як ваш законний чоловік. Давайте запитаємо, про що імператор? Тобто спочатку ще подумає, як. Нахрапом до вас чи латком? Угу. Про що імператор? По сексу, дівчатки, туз жезлів, імператор по сексу буде діяти до вас. По шансу захоче з вами, два тузи, шансу і башня. Про що башня? Сімка пентаклів. Ви знаєте, начебто от Він зрозуміє, що вже не варто чекати, тому що все може все втратити. На дні колоди карта диявол. Розкажу про сімочку пентаклів. Крім того, що це карта очікування, це ще карта, знаєте як, того, що ти наскільки чекаєш, от він чекає, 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 і просто от він, в нього фокус уваги тільки на те, що він чекає. І він не бачить, що відбувається вокруг, що все дійсно може розрушитися, якщо він не візьме шанс вчасно. Розумієте, що вам треба не тільки по сексу, вам треба ще щось, крім цього. Розумієте? От він розуміє, от і кажуть про те, якщо він дуже довго буде чекати, просто прийде кінець. Він втратить свій шанс. На шанс карта башні. Ну, чекай, хлопчик, чекай. Поки твою даму уведуть. Далі як буде діяти? Трійка пентаклів, дівчатки, буде трошки вкладатися навіть по пажу кубків, по-дєтськи, по королю жезлів. От тільки тоді, коли вже буде розуміти, що ось-ось і все, і що ви не робите крок вперед. По пажу пентаклів він почне щось робити по королю жезлів. Тобто вже почне планувати і прям таки робити. Так. Аби не залишитися в самоті, в отшельничестві. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам. Вам кажуть, святкуйте життя своє, дівчатки. У вас є вибір. Карта диявола. Про що диявол? Про шістка же. Вийдете, знаєте, як кажуть, боже, класно. Тут кажуть про те, що ви правильно оберете, що ви будете наповнятися і зможете правильно вибрати, і на карту диявола просто вийде ваша перемога. Зрозуміли мене? Ви нічого не втратите. Слухайте своє серце, прислухайтеся до себе, до своєї інтуїції і нікого більше не слухайте. Зрозуміли мене? Так, інакше буде розбите серце. Ніяких дорікань, тільки ваше серце і ваша душа знає, як правильно поступити. Ніяких подруг, ніяких, вибачте, мамульок, які вам бажають блага. Ні. Ваші мамульки і ваші подруги проживають власне життя, а ви проживаєте своє. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, за особисті, будь ласка, в порядку черги, без образ, всіх прийму. Для всіх, хто готовий слухати і чути, я завжди рада. Нехай кожне послання знайде своє серце.